Добрий вечір. Це сьогодні про головне студії Мустафа Наєм. Перед тим, як почати, головні новини нашого інформаційного партнера сайту «Укрнет». Перше – скасування Вищим адміністративним судом України депутатських повноважень Павла Балоги та Олександра Домбровського. Друге – це заява Леоніда Кожара щодо позиції України виступати за створення єдиного економічного простору між Митним Союзом та Європейським Союзом. Третє – відомості щодо введення штрафних санкцій для українців за відключення від централізованого опалення. Четверте – заява Арсенія Яценюка щодо готовності опозиції до силового варіанту з розблокування Верховної Ради. І п'яте – це відомості щодо переговорів України та Росії про створення двостороннього консорціуму з управління українською ГТС. Втім, головна новина сьогодні трапилась поза межами України. Папа Бенедикт XVI відрікся від свого поста і від свого престолу і пояснив це тим, що йому бракує сил і він не може за станом здоров'я продовжувати перебувати на цій посаді. І в нас гості сьогодні це Юрій Чорноморець, доктор філософських наук, релігіознавець, та отець Сергій Захарченко, католицький медіа-центр. Дякую, що ви до нас прийшли. Сьогодні папа Бенедикт XVI сказав, що, добре розуміючи серйозність свого вчинку, при повній свободі заявляє про зречення з посту голови Ватикану наступника Святого Петра, переданого мені кардиналом 10 квітня 5 року. Це перше за 600 років, коли папа зрікся сам по власній волі. Ви можете пояснити, ну, взагалі, чи очікувалось це, чи були якісь чутки про те, що так могло статися? І що це означає взагалі для католицького світу?
Ну, чуток не було, і сказати, що щось надзвичайного для католицького світу сталося, не можна. Тобто, згідно з канонічним правом, людина, тобто, ну, Папа Римський, може сказати, що я, наприклад, не маю достатньо сил, так як це і сталося. І це абсолютно нормальний процес. Для цього треба мати повну свідомість і дійсну відвагу. Тому що, розуміючи, який обов'язок спочиває на плечах керування церквою, керування і, ну, все ж таки стільки вірних, і яких треба вести до Бога. Це є нормально. Нічого надзвичайного. Те, що очікує церкву, це вибір нового папи.
Угу. А ще таке, голова італійського уряду Маріо Монті заповідомив, що для нього і для всіх італійців, і взагалі для католицького світу це стало таким, ну, як грім серед ясного неба. Тобто, і це чому до цього не готували? Тому що, ну, якщо дійсно у людини такі проблеми, якщо дійсно, ну це ж, я так розумію, не може пройти так, що от сьогодні зрікся і завтра вже треба обирати нового папу, правда?
Ну, звісно, існує процедура. Тобто, як після, власне, або зречення, або смерті понтифіка є 15 днів на те, щоб зібрати конклаве, яке вибере наступного Папу Римського. Тому, скажімо, громом з ясного неба нас, напевно, не було б. Завтра виборів і післязавтра не буде. Вони відбудуться після того, як 28 лютого війде в силу повне зречення. А після цього 15 днів є на те, щоб зібралася конклава, тобто, щоб були присутні всі кардинали, серед яких може бути вибраний папа.
Ну, ми про це ще зараз поговоримо. Можливо, ми просто, я говорю так з точки зору світського просто політичного життя, тому, можливо, в мене такі роздуми.
Це є, власне, треба розрізнити трошки життя політичне, життя церкви.
Так.
Хоча ми розуміємо, що церква і держава, вони співіснують, і зрозумілим є, що в державі, якщо є церква, якщо допомагає бути громадянам кращим і так далі, це є добре. Натомість розуміємо також, що церква, якщо йдеться про вибір понтифіка, про вибір того чи іншого єпископа, установлення, номінування єпископа, ну, звісно, церква керується духовним добром вірних.
Угу. От до вас, Юрій, таке питання. З історії взагалі папства, з історії католицької церкви відомо, що зречення взагалі престолу і такий відхід папи – це завжди були якісь інтриги. Завжди. Історично, і ми про це дуже багато читали в книжках і так далі. Чи можна сказати, що ця епоха завершилась? І що зараз, ну, це є зречення папи, це зречення папи, а ніщо інше, і ніяких інтриг, ніяких підкилимних ігор немає в цьому?
Тут треба сказати зразу, що папа не сказав, що в нього забракло сил для виконання папських обов'язків. Він сказав, що просто перед католицькою церквою стоять великі завдання в сучасному світі, стає все більше викликів, і тому він, скажімо так, хоче передати комусь, у кого є більше цих сил. І відповідно, тут я б не сказав би, що папа говорить, він би має сили для виконання папських обов'язків. Да? Минулий папа, він виконував ці обов'язки до самого кінця, і ніхто не вважав, що їх у нього забракне. Да? Тому мова йде про що? Скоро 500 років реформації, це 17-й рік. В 2054 році буде 1000 років великого розколу між католицькою і православною церквою. До 17-го року католицькій церкві потрібні значні якісь досягнення. І, скажімо так, оцей курс на обережний консерватизм, на відновлення традицій, який проводив Бенедикт XVI, він був плідний, але, скажімо, він не давав занадто великого результату, на який сам Бенедикт сподівався. І тому він хоче знайти якогось наступника, який би був так само енергійний, як, наприклад, молодий Іван Павло II, і перевернув ситуацію до 500-річчя реформації на те, щоб католицька церква була в стані розквіту і зустріла цю дату, яка є в дійсності викликом, особливо для Європи, 500 років їхнього розколу західного треба зустріти, безумовно, в кращому стані, ніж церква сьогодні.
Так що я вважаю, що це не інтриги, це розуміння папою богословом знаків часу. Тобто папа, як такий пророк, можна сказати, він це відчув і він, відповідно тому, зрікся з престолу.
Ну, зрозуміло, що Бенедикта XVI завжди порівнювали з Іоанном Павлом, попередником його.
Це нормально.
І порівнюватимуть після цього. Чим вам він запам'ятався? От що можна сказати? От пройшло 8 років, так? 8 років пройшло. І за цей час що він зробив? Що йому вдалося, що не вдалося? Які помилки будуть йому все ж таки згадувати, а які заслуги йому будуть ставити?
Знаєте, про помилки можна говорити багато. Натомість, велике прагнення папи – це віднова духовного скарбу церкви.
Угу.
Тому що тут, власне, було згадано про річниці, вони ще настануть, ще буде їх багато. Це одна справа. І дійсно церква, якщо йдеться про цю схізму, це майже 1000 років, спроби поєднання їх було багато. І були і певні успіхи, і пізніше невдачі. Це є процес. І те, що розпочалося, теж Іван Павло II продовжував і Бенедикт XVI, але інакше. Це дві діаметральні особистості.
В чому була різниця головна? Угу.
Абсолютно, абсолютно. Натомість, в чому полягала глибина віри?
Угу.
Повернення до корінь.
Угу.
Ось яка, що можемо прослідкувати у Бенедикта XVI. То саме чинив і Іоанн Павло II.
Але він був новатором більше, можливо.
Іоанн Павло II був тою людиною, яка після Другого Ватиканського собору указувала, що зрозуміти собор треба правильно. І так само чинив і Бенедикт XVI. І прагненням, великим прагненням, не дарма в цьому році Бенедикт XVI оголосив рік віри у церкві.
Угу.
І великий натиск і акцент робить на те, щоб християни повернулися до своїх корінь, щоб наново відкрили християнство, наново відкрили віру і зустрілися з Богом.
Угу.
І ось прагнення служіння, яке чинив Бенедикт XVI і надалі чинить, ось це його глибоке прагнення.
От я не знаю, наскільки це коректно взагалі говорити в цей день і взагалі, але ну, ми журналісти маємо про це говорити. І про те, що зараз пишуть в інтернеті, що під час папства Бенедикта XVI були там, ну, скажімо так, великі скандали були, і що стосується якихось моментів там з педофілії, і що стосується корупції. Це все будуть йому пригадувати, чи є це його провиною, чи це все ж таки проблеми церкви загалом, і чи не станеться це, ну, чи не є це висновком його правління?
Не можна сказати, що це є висновком його правління і що він сказав, що я, наприклад, зрікаюся.
Справа в тому, що різні ситуації протягом історії ми знаємо, що вони траплялися, і якщо дивитися в майбутнє, вони можуть трапитися, не мусять, можуть. Натомість те, що зробив Святіший Отець, намагався на всілякі способи прийти на допомогу.
Угу.
Можуть пізніше історія покаже так, різні факти, різні події. Натомість великим прагненням, і <laughs> подивіться, наприклад, чому трапляються ті чи інші проблеми, ті чи інші скандали і так далі.
Угу.
Якщо немає вірності найістотнішим справам, справам віри, покликання багатьох, ось тоді з'являється місце, з'являється прошарок на такого роду неприємні ситуації.
Угу.
На жаль, вони трапились, але великим досягненням і Іоанна Павла II, і Бенедикта XVI є те, щоб змінити це.
Угу.
І ось тут заклик до навернення, до повернення до корінь є якнайбільш актуальним. Бо якщо церква, якщо кожен з нас, бо ми є членами церкви, так? Якщо кожен з нас буде намагатися повернутися до корінь, жити тим життям, яким має жити християнин, ось тоді тих скандалів не буде.
От, що ви скажете з цього?
Тут моя роль, я бачу, така трошки, щоб прямо сказати правду. Да? По-перше, між Іоанном Павлом II і Бенедиктом XVI була та різниця, що вони були обидва консерватори, які, безумовно, пригальмовували оновлення католицької церкви, внутрішнє звільнення її таке вихід в світ, але при цьому Іван Павло II був дуже сучасним в формі. Він був консерватором, який мав ліберальні методи звернення до світу. А Бенедикт XVI, він був консерватором в усьому. І ось і такий лібералізм в формі, але консерватизм всередині, і такий ультраконсерватизм Бенедикта XVI, вони не дозволяють сучасній церкві справлятися з тими проблемами, які є, дійсно з викликами, які на сьогоднішній день є. І, на жаль, ми бачимо, що, наприклад, папа Бенедикт XVI випустив всього лише три енцикліки, з них лише третя була сильною, дуже богословською енциклікою «Милосердя в істині». Тут дійсно є проблема для католицизму, і католицизм, він вимагає якогось більш творчого консерватизму, тобто якийсь новий варіант. Тому що, наприклад, папа Бенедикт XVI оголосив, що головне завдання його понтифікату – це нова евангелізація Європи. Ми покажемо хороший, симпатичний консерватизм, люди повернуться в храми. Він показав цей консерватизм, люди в храми не повернулися. Тобто необхідно творчі нові форми шукати того самого католицького консервативного вчення.
І, можливо, треба йти на такі несподівані кроки, як, наприклад, якщо католицьких священників звинувачують в педофілії, хоча насправді це в сотні разів менше, ніж їх звинувачують, коли починаються розслідування, то відповідно, але це дуже важкі процедури, і тому часто церква починає відкупатися навіть на початку розслідування, але там, де дійсно розслідували, наприклад, в Бостоні говорили, що було 400 випадків, в результаті був доведений лише один. І це така статистика. Тобто це більше такий піар-скандал, ніж дійсність католицької церкви. І отут, от, якщо ми говоримо, то, наприклад, більше повернення до церкви першого тисячоліття. В першому тисячолітті наряду з целібатним священством було багато одруженого священства в католицизмі. Тобто, дійсно, греко-католицька церква, наприклад, в Україні, її католицькі священники, переважно вони одружені на східний манер, і церква себе дуже добре почуває. Церква євангелізується в суспільстві, її вірні впливові в журналістиці, в політиці і скрізь. Тому і треба, скажімо, ну це б, наприклад, надало б такого імпульсу і оновлення, повернення до одруженого священства. І це не є чимось таким, тому що дійсно, згідно з католицьким, з традиційним вченням, наприклад, не можна допускати священство жінок. Це ніколи не піде католицька церква. Але, наприклад, одружене священство може бути. І, тобто дивитися там, де межа компромісу можлива, йти на зустріч. Я думаю, при наступному папі можливий значний прогрес, безумовно, в відносинах із православними. Вже при цьому папі було покращення, і при Іоанну Павлу II було покращення, і можливі навіть якісь історичні прориви. От, тому що католики, вони все більше відкриваються на зустріч православним, і це факт. І можливі, безумовно, якісь пориви в консервативному, але оновленні католицької церкви. І тоді оцей рік віри, тобто 50 років Другого Ватиканського собору, де церква пробувала оновитися, вони дійсно можуть стати таким початком нового оновлення, дійсно хорошого, і повернення саме до тієї церкви, якою вона була колись.
Ви знаєте, якщо можна, тут варто подивитися на цілу церкву, бо справа в тому, що якщо говоримо про розвиток церкви, ми згадуємо, тут у пана Юрія прозвучало, що не повертаються люди до церкви. Ну, це не є правдою. По-перше, варто згадати собі, довідатись, що інтерпретація Другого Ватиканського собору в багатьох випадках просто була невірною. Тобто, якщо йдеться про зараз не треба сповіді, от прості факти, прості речі, коли люди масово почали відходити від церкви. І так само і той лібералізм, який не до кінця посприяв. Натомість повернення полягає, бо сьогодні ми говоримо про Європу, але говоримо теж і про інші континенти.
Ось там церква, наприклад, в Азії, в Африці, вона розвивається, так, католицька церква.
Там є простір просто, щоб розвиватися.
Є простір, так, але знову ж таки, не забуваємо про те, що протягом історії церква так само був і відток, але люди поверталися. І це є процес, і процес відновлення, який зараз є розпочався, так, знову ж таки повернення. Він триває, і, на жаль, нам хочеться, щоб швидко настав.
Угу. От,
Одразу, але буде тривати далі.
Сам папа Бенедикт, він визнавав, що церква, вона схожа на зірку, яка вибухнула і стала карликом в Європі. І сам папа визнавав, що в Азії, в Африці, в Америці ті вірні, вони не є настільки свідомими, щоб можна було говорити, що майбутнє католицької церкви, от воно там на окраїнах цих. Без католицької Європи у католицької церкви немає майбутнього. Цього не можна забувати. Папа це постійно підкреслює.
добре, давайте ще питання, що просто у нас мало часу, щоб ми говорили просто по темі. Головне питання, яке зараз перед цим стоїть, хто є претендентом? Хто буде наступним? Чи є, вже почались перегони, я не знаю, як це говориться церковною мовою, але все ж таки, чи почались вже якісь змагання? Тому що букмекерські контори, ви вже знаєте, мабуть, чули, вже роблять ставки на те, хто може бути.
Я чув.
Хтось називає італіянських представників, хтось називає італійських, хтось називає французів, німців, як папа Йозеф Ратцингер.
Да, треба ставити на німців.
Так, все ж таки, чи є розуміння, я розумію, що, можливо, ви не можете говорити там або не хочете говорити, але хоча б перелік цих людей, хто це може бути, наскільки це люди, скільки їм років, звідки вони, чи...
Знаєте, можна подавати багато кандидатів і того чи іншого. Натомість, так само було з Бенедиктом XVI. Ну, багато було кандидатів, говорили між іншим про нього.
Ну, але його спочатку, з самого початку називали одним
Ніхто, але ніхто, да,
Да, він був фаворитом,
фаворитом.
він був, але так само багато, багато інших так само з'являлися і в засобах масової інформації, і багато говорили, може хтось фактично ставки робив в букмекерці.
на відміну від Івана Павла II.
Тоді, 8 років тому, про це мови не було.
Угу.
Сьогодні це якась новинка.
Ну, британські, до речі, почали. Це дуже теж цікаво, що британські. Можливо, він буде британцем, але все ж таки питання, фавориту немає. Чи правильно розумію, що поки що не називають людину,
Знаєте, це сьогодні сталося, що світ довідався.
і було б некрасиво, так?
І було, ну, не те, що про фаворитів, для багатьох просто ця новина є великим здивуванням, можна сказати, шоком. Тому всі одразу говорять про фаворита, але спокійно, ще світ
Одразу говорити. Ви знаєте, в політичному житті людина ще не пішла, а вже говорить про це.
мусить пізнати всіх тих кандидатів, серед яких дійсно будуть вибиратися папа.
Так.
Тому зарано.
Насправді ця проблема можливого наступника, вона вже давно обговорюється, і це не секрет, тому що люди весь час думають. І тут є навіть такий забобон, що ті кандидатури, які обговорюються як найбільш ймовірні, вони потім програють вибори, тому що вибирають на конклаві іншого.
Як і в політиці.
Да, і це...
Людина, яку називають на посаду, вони її спалюють просто.
Да, справа в тому, що там треба 2/3 кардиналів голосів, і дуже часто якісь люди, які мають по половині, консерватор і ліберал, і вони між собою змагаються, і в результаті вибирають когось іншого, більш творчого. От. І в чим відрізнялися минулі вибори? Тому що більшість все-таки за часи Івана Павла II він вибирав кардиналами консерваторів. І тоді був лідер консерваторів, от сьогоднішній папа, який пішов у відставку, Ратцингер, він став папою. Сьогодні є два хороші німецькі папи, це, ну, можливі папи, да?
Папи, ну, поки кардинали.
Це Мюллер, кардинали, Мюллер і Шонборн.
Так.
І, відповідно, вони обидва екуменісти, вони обидва помірковані консерватори, тому вони можуть бути відкриті до всіх кардиналів і можуть бути симпатичними іншим. Крім того, спадкоємність, тобто, тому що вони теж видатні богослови, дуже хороші. І особливо, наприклад, Шонборн, він відкритий дуже до сучасного світу, з розумінням дивиться на те, що не можна кидати камінням навіть в грішників, а треба всіх прощати. І він дуже великий спеціаліст в православному богослов'ї, він колись писав по святим отцам східним свої дисертації. І тобто, ну, якби були дійсно з таких знавців і православ'я, і протестантизму, поміркованих консерваторів хтось би був вибраний, то була б велика надія на оновлення.
Дякую, у нас дуже мало часу. Хоча б анонс, коли це станеться. Тобто, чи є вже, тому що сьогодні вже новини були про те, що в березні вже має бути обраний новий папа.
15 днів після того, як закінчиться урядування Бенедикта XVI, ну, це я згідно з правом, що 15 днів після або смерті, або якщо хтось дійсно відмовляється від уряду, має відбутися конклава, тобто перше зібрання і вибір.
Тобто, ще це може бути навіть в цьому місяці?
Ні. 28 лютого закінчується урядування Бенедикта XVI.
А, тобто після
Так.
Виберуть у березні.
завершення.
А вибори будуть у березні, і якщо за першим разом буде вибраний, ну то за першим, якщо наступний, <laughs> то тоді будемо чекати.
Буде епопея. Добре, ми будемо чекати вас в гості, коли це станеться. Я думаю, що ми просто обговоримо тоді вже і нового папу, і вже у нас буде більше гостей, з яким може бути говорити вже політичні якісь моменти. Дякую, що ви до нас були. А ви залишайтесь з нами, повернемось за 5 хвилин.